Hi there! У цьому відео ми розглянемо 6 найпоширеніших помилок, які притаманні саме українцям, коли вони говорять англійською. І це також базується на моєму досвіді викладання, бо постійно я ці помилки зустрічаю і, працюючи з цими помилками, я впевнена, що ви будете звучати набагато краще і набагато природніше, коли говоритимете англійською. Отже, перша помилка – це пропуск артиклів. Артиклі в нас є a, an, the. До прикладу, українець може сказати "I want apple" замість "I want an apple". Якщо коротко говорити по базі, то a, an ми використовуємо, коли в нас є однина, і це щось не конкретне, тобто загальне. Мені потрібно якесь яблуко. I want an apple. А the – це коли щось конкретне, може бути і однина, і множина, і злічувальне, незлічувальне. Тобто, якщо я кажу "I want the apple", це значить, я хочу ось це яблучко якесь конкретне. Тож наступного разу, коли вам захочеться сказати "дай мені яблуко", згадайте про артиклі. Друга помилка – це забувати дієслово to be. Здається, така проста річ, am, is, are, was, were, але коли ми її пропускаємо, то мова звучить дуже незграбно і хочеться це обов'язково виправити. Наприклад, якщо ми скажемо українською "вона мила", то англійською ми не можемо сказати просто "she nice" або "she cute". Нам потрібно сказати "вона є мила", she is cute. Тобто у реченнях, де у нас немає якогось дієслова бігати, ходити, мати, ми маємо вжити дієслово to be. Лайфхак. Як зрозуміти, чи треба це to be чи ні? Якщо в українському реченні ви можете поставити туди дієслово є, тоді воно треба в англійській. Якщо ні, тоді ні. Помилка номер 3 – це плутати часи simple та continuous. Нагадаю вам, що візьмемо, до прикладу, present. Present simple, present continuous. Present simple використовується, коли ми говоримо про регулярні дії, звички, факти, а continuous використовується, коли ми говоримо про тимчасові дії або дії, які відбуваються прямо зараз. Тобто часто зустрічається ситуація, що, наприклад, вас запитують там "What are you doing?" Or "Hi, hello, how are you?" І ми відповідаємо: "Я зараз готую, передзвоню тобі пізніше". І українець часто скаже "I cook now, I'll call you later". Да? А тут нам потрібно сказати "I am cooking now, I'll call you later". Тобто це теж така помилка, в якій вас зрозуміють, але це не звучить природньо. І це легко досить виправити, просто потрібно завчити це як звичку, зрозуміти різницю між цими часами та Практикою закріпити це все. Проте це допоможе вам звучати набагато краще англійською. До речі, якщо ви хочете раз і назавжди розкласти усі основні часи по поличках, у мене є курс, який ви можете знайти, перейшовши на сторінку в Instagram, де за ціною одного заняття з репетитором можете навчитись правильно будувати речення у всіх основних часах та розібратись, яка ж між ними різниця, коли який використовувати. Там є відео пояснення від мене, всі необхідні вам шпаргалки по часах та практика з інтерактивними вправами до кожного заняття. Помилка номер 4 – це неправильна вимова звуку TH. Це досить звична практика, бо в українській мові немає такого звуку, тому він нам зовсім не звичний. Але в англійській мові він зустрічається постійно. Наприклад, українець може сказати sink замість think, що вже означає інше слово тонути. І є відомий прикол про німців, які також неправильно вимовляли цей звук.
Mayday. Hello, can you hear us? Can you hear us? Can you over? We are sinking. We are sinking.
Hello? This is the German Coast Guard.
We are sinking. We're sinking.
What are you thinking about?
Або ще казати this замість this. Найпростіший спосіб покращити цей звук – це потренуватись, висуваючи кінчик язика між зубками. І спробуйте, не додаючи ніякого звуку, просто пошипіти, як зміючка, випускаючи повітря. Таким чином ви зможете сказати слово think, а якщо ви додасте звуку своїм голосом, використовуючи все те саме, то ви зможете сказати слово, наприклад, this. Спробуйте. І я сподіваюся, що у вас вийде. Якщо ні, приходьте на заняття, і ми з вами також це попрактикуємо. Помилка номер 5 – це калькування українських розділових знаків. До прикладу, на письмі англійською українці часто ставлять кому перед that. Тобто I think that. Цього не потрібно робити, тому що англійці не настільки заморочуються над пунктуацією. Тому просто запам'ятайте це собі, що перед that ми зазвичай кому не ставимо. Помилка номер 6 – це буквальний переклад фразеологізмів. Українці люблять наші приказки, але англійці можуть їх не зрозуміти. Тож, ми всі знаємо, наприклад, фразу «Don't push the horses» від Олександра Усика, але, наприклад, англійською воно буде звучати "Hold your horses", що означає "притримай коней, почекай". До прикладу, не все, що блистить, золото, ми би переклали "Not everything that shines is gold". Але англійською в нас є відповідник "All that glitters isn't gold". Тому перед тим, як використовувати українські приказки, перевірте їхні відповідники англійською. А також для збагачення вашого словникового запасу я рекомендую читати книжки, та коли ви натикаєтесь на якісь цікаві фразеологізми, ви можете їх собі виписувати. Ось такі 6 помилок трапляються найчастіше. Пишіть в коментарях, якщо ви також впізнали себе в них. І не хвилюйтесь, бо це все можна виправити, але якщо ви виправляєте ці помилки, то ваша англійська буде звучати ще краще. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь, мені буде дуже приємна ваша підтримка. Побачимось у наступних відео.